Мир Божий, всім привіт, друзі! Мене звати Олексій, я доктор філософії з релігієзнавства. І хочу сьогодні поговорити про фальсифікації теорії еволюції, жахливі фальсифікації. І не тільки про це, а для чого це потрібно тим, хто бреше. І одна із таких найгірших фальсифікацій – це так звані синантропи, начебто мавпоподібні предки людини. Насправді люди з'їли мавп, знайшли в печері якісь знаряддя праці кістки, десять скелетів синантропів ніхто так ніколи не побачив. Це один із прикладів, а насправді, якщо взяти абсолютно всі мавпоподібні <laughs> предки людини, це фальсифікації. Тобто або це були кістки чисто мавпи, як, наприклад, Люсі, одна із таких африканських мавп, це просто мавпа. Це не мавпоподібний якийсь предок, нічого там середнього не було, чисті параметри мавпи. Ось, або якщо взяти там ущелина Олдувей, Південь Африки, начебто там, де люди е, походять звідти, там теж знайшли, ну, якщо бути чесним, знайшли кістку людини, через кілька десятків метрів кістку мавпи, і все склепали, відновили по декількох кістках, в лапках відновили, сказали, що це були, що це були якісь там предки людини. Ну і на сьогоднішній день близько двохсот, двохсот скелетів оцих всіх мавп, або придумані скелети, там де змішали кістки мавпи і людини і щось нове вигадали. Ось це все, вся база, на якій будуються ці всі теорії про те, що, про те, що люди походять від мавпи. Начебто доказова база, хоча доказів немає. Ось, тобто це все брехня, фальсифікація, ось, і просто кістки мавпи називають людськими, або беруть кістки мавпи, кістки людини. Ось, тому, звісно, постає питання, для чого це тим, хто вигадав це. І ще, до речі, дуже цікаве питання, чому так мало кісток, якщо мільйони років? Тому що кісток мала бути маса на сьогоднішній день, тому що земля молода. Ось Біблія чітко нам вказує, що землі шість тисяч років, і Ісус Христос був декілька тисяч років тому, і взагалі життя швидко проходить, і нам потрібно вкладатися в церкву, в Слово Боже, вкладатися в Євангеліє, в проповідь. Ось, а завдання диявола, і для чого йому це все, ці всі мільйони і мільярди років, щоб люди втратили відчуття часу, щоб вони не розуміли, звідки вони, куди вони йдуть, щоб ними можна було маніпулювати. І сьогодні ми бачимо, що дуже багато в світі проблем, Через те, що люди просто вірять в брехню. А ті, хто поширюють брехню, вони таким чином служать і допомагають дияволу. Ось, і нам не потрібно вестись на брехню. Світ молодий, Ісус Христос був недавно, і нам потрібно бути в реальності, а не в якійсь ілюзії, вигаданій еволюціоністами чи іншими брехунами. Будьте благословенні, друзі. Якщо є якісь питання, то напишіть мені. Підписуйтесь на канали на всіх ресурсах YouTube, Facebook, Салтаненко, докторів теології, щоб бути в реальності кожен день слухати духовний хліб. Будьте благословенні.